Український Патріот. Усі новини та навіть більше. Не забудь підписатись на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх подій світу. Екс-главу аеропорту Бориспіль і МАУ засудили до п'яти років в'язниці. Колишнього керівника міжнародного аеропорту Бориспіль та авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України» Євгена Дихне засудили до п'яти років позбавлення волі за зловживання службовим становищем. Дослівно, колишньому керівнику Д П М А «Бориспіль» суд призначив покарання у виді п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарчих функцій на строк три роки та зі штрафом у розмірі вісім з половиною тисяч гривень. Деталі. першого березня колегія суддів ВАКС оголосила вирок, яким визнала винним Дихне та начальника служби орендних відносин у зловживанні службовим становищем, що завдало понад п'ятнадцять і сім мільйонів гривень збитків, тобто у вчиненні злочину за частиною другою статтею триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Начальника служби орендних відносин засудили до чотирьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих робіт чи адміністративно-господарчих функцій на строк три роки та зі штрафом у розмірі вісім з половиною тисяч гривень. Апеляцію на рішення суду можна подати протягом тридцяти днів до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Слідство встановило, що впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років посадовці Д П здали підприємцям в оренду приміщення, яке належить Мінінфраструктури. Право на передачу цього майна в оренду має лише Фонд держмайна за відповідною конкурсною процедурою. Відзначається, що службовці за заниженою вартістю передавали приміщення підприємцям, що призвело до завдання збитків у сумі понад п'ятнадцять і сім мільйонів гривень.